Іран активно спонсорує міжнародний тероризм. Про це йдеться у щорічній доповіді Конгресу, підготовленій Державним департаментом США. Американські дипломати переконані, Іран та бойова шиїтська організація Гезбола у дві тисячі дванадцятому році активно планували теракти та допомагали сирійському уряду воювати з противниками президента Башара аль-Асада. Та значно вплинули на перебіг громадянської війни. Всього, за підрахунками Держдепу, минулого року теракти відбулись у вісімдесяти п'яти країнах світу. Тим часом, у світлі останнього теракту у Лондоні, вбивстві ісламістами британського солдата, експерти з питань безпеки та глобального тероризму намагаються з'ясувати ґрунтовні причини радикалізації суспільства. Крім того, слідчі проводять спроби встановити, яким чином два британські громадяни, за якими вже стежили служби безпеки, таки знайшли спосіб вчинити цей брутальний злочин. Наталія Леонова розповість більше.
Це архівне відео слухань у кенійському суді у дві тисячі десятому році у справі одного з підозрюваних у вбивстві британського солдата Майкла Адеболаджо. Тоді його звинувачували у зв'язках з терористичним угрупованням Аль-Шабаб, після чого підсудного депортували назад у Великобританію.
Ці люди поводяться з нами нечемно, ми не винні.
А ось відео, на якому Адеболаджо бере участь в ісламістській демонстрації у дві тисячі сьомому році. Ось так молоді люди піддаються радикалізації на вулицях та через інтернет, каже експерт з питань тероризму Королівського коледжу у Лондоні Брук Роджерс.
It's really difficult to understand when somebody's going to move from just talking about things online, attending this type of legal rally, um, espousing more extremist views publicly even.
Дуже важко вхопити той момент, коли людина переходить межу між балачками по інтернету, участю у законних демонстраціях на вулицях, екстремістськими висловлюваннями на політичних форумах та фізичним насильством.
It's very difficult to understand when they're going to actually move to the point of violence.
Обидва підозрюваних у злочині брали участь у зустрічах ісламістської групи Аль-Мухаджірун, яку очолює Анджем Чударі. Останній брав участь у демонстрації у Лондоні у річницю вересневих атак в США. А через день після терактів у лондонському громадському транспорті Чударі виступив по національному британському телебаченню.
Якщо ми виведемо війська з мусульманських країн, відмовимось від використання каральної тактики, насильство припиниться.
Схожі претензії щодо окупації мусульманських країн викрикували і підсудні під час вбивства солдата.
I thought that was quite interesting because these are British citizens, so identifying our lands, I think we all know what they mean, but it could be complicated.
Досить цікавим є той факт, що ці британські громадяни ідентифікують себе з цими мусульманськими землями. Ми всі розуміємо, що це означає.
The rhetoric is simple, pure engagement, either in these groups where the discussions are taking place, Islamist influence, or in the, in the chat rooms on the, on the website.
Тактика радикалів проста – якомога більше проникнення, чи то за допомогою обговорень у цих ісламістських групах, в чатах чи на вебсайтах.
Жертва нападників Лі Рігбі воював у дві тисячі дев'ятому році в Афганістані, але підозрювані навіть не знали своєї жертви. Обидва нападники свого часу прийняли іслам. Експерт Інституту громадської політики Генрі Джексона Робін Сімкокс говорить, що саме такі неофіти стоять за більшістю актів тероризму у Британії.
They feel as if their lives have made a made a wrong path, um, and religion has almost been a way out for them uh, initially, and then eventually, with some individuals, it's it's led them following more Extreme interpretations.
У певний момент вони відчувають, що живуть неправильним життям. Тоді релігія грає роль такого собі поводиря, який виводить їх з глухого кута. А відтак деякі особи стають на більш екстремістський шлях.
Тим часом, після останньої атаки у британському суспільстві все гучніше лунають заклики заборонити проповіді радикальних імамів.
Someone who is, isn't breaking the law is very clearly uh, radicalizing individuals and giving them extreme interpretations of faith is an extremely difficult to try and face up to.
Вони не порушують закон, але однозначно поляризують суспільство та нав'язують людям екстремістську інтерпретацію віри. І цю проблему подолати дуже важко.
Аналітики кажуть, що по мірі надходження інформації про обставини злочину, дебати про можливість підтримання свободи слова без загрози радикалізації суспільства посилюватимуться. Наталія Леонова, Голос Америки.